Купила такі гарні реберця м'ясні, і я їх вже помила, все обсушила. А тепер хочу натерти трошки сіллю і приправами. Тут у мене суха аджика, коріандр і сухий чесничок. І це зараз я хочу все його натерти і промаринувати. Трошки солі з усіх боків. Угу, гарні які ребра. Хочу запекти їх в духовці. Такі реберця гарні. От, а тепер гарнесенько приправою. Ось так, з усіх боків. Їх понатираю. Вже пахне смачно. Порізала соломкою морквину і цибул... пів великої цибулинки нарізаю дрібненько. Ще відріжу шматок капусти. Я так відрізаю на половинку. Ось так розрізаю капусту. Ця в мене буде на голубці верхушка, а цю посічу зараз. Ось так дрібненько наріжу. Капусту посолю. Візьму так чайну ложечку. Трошки пом'яти її треба, бо вона тверда. І я додам ще сюди лимонної кислоти. Хочу без томату зробити. Щось мені томату не хочеться. Отак. Трошки. І гарненько помну її, щоб вона сік трошки пустила. Ось і реберця промаринувалися. Зараз я їх поріжу на шматочки. Ось на такі невеличкі шматочки буду різати. Ось такі гарні реберця в мене. І зараз буду збирати. У мене буде лінива капуста в рукаві з реберцями. Підготовила сковорідку таку велику, рукав швом доверху і буду зараз капусту викладати. Перед тим, як викласти в рукав, я її ще трошки олією змащу, щоб не була суха. Я томату не додаю, а лимонну кислоту. Капуста трохи пром'якла вже, я її солила, тільки перемішаю. Морква, цибуля, капуста. Хто любить спеції, добавте ще якісь спеції. Ну, мені достатньо буде в м'ясі спецій. Ось так.
І зверху викладаю м'ясо. Реберця. І все гарненько, тісненько зав'язую. Можна ставити в духовку на сто вісімдесят градусів, наверно, годину двадцять буде, так як у мене реберця свині. Час двадцять вже пройшло і буду пробувати. Така, ой, капусточка. Не суха. Угу. Така більш на квашену похожа. Ну і м'яско теж відстає від кісточки. Значить, все добре. Слава Богу. Угу. Ось така вийшла в мене ледача страва. Капуста ледача називається. Не треба стояти коло неї, помішувати. Все зробила і в духовочку. Ну, хто любить з томатом, може собі томату додати. А мені хотілося таку зробити, як кисла. Ну, квашеної в мене немає, закінчилася, то я трошки кислоти. М-м-м. Дуже смачно. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!